Це я декілька років тому. Плюс чотирнадцять кілограмів, постійна тривога, сотні курсів, навчань, спроби змін себе, але результату нуль. Це я зараз. Мінус чотирнадцять кілограмів, життя в насолоді, ікс два і нарешті відсутність тривоги і відчуття, що я живу своє життя. Справа не в твоїй силі волі, не в дисципліні і не в сотому навчанню, яке обов'язково змінить твоє життя. Справа в тому, що твоя психіка знаходиться в режимі виживання. І поки ти не виведеш її в режим ресурсу і опори на себе, так і будеш ходити по замкненому колу тривоги, безсоння, постійного скролінгу в інстаграмі і відсутності відчуття життя. Якщо ти готова змінити своє життя, приходь на мій п'ятиденний інтенсив, п'ятнадцять доларів, п'ять днів роботи, десятки бонусів і тілесні практики, які допоможуть нарешті врегулювати твою психіку і нервову систему і отримати справжній результат одразу, без незрозумілих езотеричних практик, тільки доказова психологія.